Пройшов місяць після низької обрізки лаванди. На каналі є окреме відео, де я показую, як саме її обрізала. Лаванда – одна із тих рослин, яка дуже стійка і витривала до спеки та посухи. У мене вона входить в топ найневибагливіших рослин. До того ж декоративна вона майже цілий рік, приблизно десять місяців радує око. У тому відео я навмисно показала лаванду в різні періоди. І, як вже зазначала, саме через місяць-півтора після обрізки вона виглядає найменш привабливо. Але це весна, тому всі пагони дуже швидко відростають і зовсім скоро лаванда знову набуде гарного вигляду. Хочу звернути увагу на деякі нюанси щодо низької обрізки. Якщо у вас кущ молодий, перший рік після посадки краще не обрізайте його надто низько. Зробіть обрізку приблизно наполовину і вже наступного року можна і коротко. І ще один момент. Якщо вашій лаванді вже багато років, але ви жодного разу не робили низької обрізки, не поспішайте різко обрізати одразу. Почніть поступово зменшувати висоту куща рік за роком, щоб не втратити рослину.